Високоповажність усім! У цьому відео я покажу вам, як створити обліковий запис LiveGood, не проходячи етап реєстрації бронювання. Тобто я пропоную вам створити обліковий запис для вашої нижньої лінії у вашому власному обліковому записі LiveGood. І особливо я підкажу вам сплатити членський внесок для нового облікового запису через внутрішній кредитний гаманець LiveGood. Як відомо, у нас є три способи оплати членських внесків. Перший спосіб – через картку Visa, другий – оплата через електронний гаманець. І третій спосіб – оплата через внутрішній кредитний гаманець LiveGood. Тобто у нашому внутрішньому кредитному гаманці, якщо є достатньо грошей, щоб сплатити членський внесок для нового облікового запису, ми можемо повністю увійти в свій обліковий запис і робити дві речі одночасно. Перший – створити обліковий запис для вашої нижчої лінії, а другий – сплатити членський внесок для вашої нижньої лінії. Це найшвидший спосіб створити обліковий запис і сплатити членські внески, допомагаючи нижній лінії швидко почати бізнес. Друзі, коли ви новачок у LiveGood, якщо у вас немає доходу, ви не зможете створити обліковий запис для своєї нижньої лінії, як я показую вам у цьому відео. Однак є дуже хороший спосіб зв'язатися зі своєю вищестоящою компанією та попросити їх переказати гроші з внутрішнього кредитного гаманця на ваш внутрішній кредитний гаманець. Після цього у вашому кредитному гаманці будуть гроші, тоді ви зможете повністю створити обліковий запис для своєї нижчої лінії та сплатити членський внесок для своєї нижньої лінії. Я наведу наступний приклад, щоб вам було легше зрозуміти, припускаючи, що зараз я переходжу до свого доходу. Тут ви бачите розділ кредитного гаманця, у мене вже є дохід, потім тут з'явиться розділ кредитного гаманця. У розділі кредитного гаманця, бачите, є повідомлення, що в моєму гаманці $50 і 55 центів. Тож цієї суми мені достатньо, щоб сплатити членський внесок для нового облікового запису. Високоповажність усім. І це мій нижній обліковий запис, тепер я також натискаю на свої прибутки. Розумієте, тут немає кредитного гаманця, тому що моя нижча лінія не має доходу, тому розділ кредитного гаманця тут не з'явився. Ось чому я тепер перекажу гроші зі свого кредитного гаманця на кредитний гаманець своєї нижньої лінії. А потім я допоможу вам створити обліковий запис для вашої нижньої лінії та сплатити членський внесок через внутрішній кредитний гаманець LiveGood. Шановні друзі, тепер я знову переходжу на свій рахунок, щоб я міг переказати свої гроші на нижню лінію, потім я роблю наступне. Увага! Нижче є розділ вибору користувача, тобто кому я зараз буду переказувати гроші. У полі імені облікового запису я введу тут ім'я облікового запису цієї особи. Потім прокрутіть униз донизу, у розділі «Виберіть тип кредиту», я виберу «Переказати кредит», потім я натисну кнопку «Продовжити».
Переходьте до кроку 2, який є етапом переказу. Скільки грошей я хочу переказати, бачите, зараз у моєму гаманці 50 доларів і 55 центів. Тож тепер я передаю 50 доларів. Після того, як я введу суму для переказу, я натисну кнопку «Продовжити». Наступний крок – оформлення кредиту. Я перевірю, чи правильна інформація про особу, яку я хочу передати. Якщо так, я натисну кнопку «Звільнити кредит». Потім з'явилося вікно із запитанням, чи впевнений я у передачі. Натискаю ОК, розуміється, що я погодився на перенесення. Ось бачите, у моєму кредитному гаманці зняли 50 доларів, а мій залишок становить 55 центів. Привіт, хлопці, тепер я знову повернувся до свого нижнього облікового запису. Потім я натиснув на свій заробіток. Тепер ви бачите, що тут з'явився розділ кредитного гаманця, тому що зараз на моєму нижчому рахунку є гроші, тому з'являється розділ кредитного гаманця. Далі я клацнув розділ кредитного гаманця, ви бачите в моєму нижчому обліковому записі, що наразі у вас є 50 доларів на вашому рахунку. Тож мій нижчий рахунок отримав 50 доларів з мого рахунку. Високоповажність усім. Таким чином, коли у вашому кредитному гаманці достатньо грошей, щоб сплатити членський внесок для нового облікового запису, вам дуже легко створити обліковий запис для вашої нижньої лінії. Ви робите наступне: спочатку ви входите на веб-сайт livegood.com, потім ви помічаєте, що нижче є мій дохід. Ви натискаєте на мій дохід. Далі натисніть на розділ кредитного гаманця. Потім прокрутіть униз і поставте прапорець, щоб створити нового користувача. Далі в розділі вибору кредиту натисніть на нього та виберіть перший рядок, щоб замовити продукти або оплатити членство. Потім натисніть кнопку «Продовжити». Перейдіть до цього кроку, прокрутіть вниз, щоб ввести інформацію про свою нижчу лінію. Зверніть увагу на ім'я користувача-реєстранта, тут з'явиться ім'я вашого облікового запису. Якщо ви входите у свій обліковий запис, але створюєте новий обліковий запис для своїх F, але не F1, тобто не людини, яку ви представили безпосередньо, а з двома поверху вниз, ви звертаєте увагу. У полі імені користувача-реєстранта ви повинні ввести правильне ім'я користувача особи, яка направила особу, для якої ви створюєте обліковий запис. Щодо того, коли ви є особою, яка безпосередньо представляє, звичайно, у цьому розділі це має бути ваше ім'я для входу. Потім нижче є розділ інформації про користувача, де ви вводите інформацію про особу, для якої створюєте обліковий запис. Як ви бачите, я ввів всю інформацію, зверніть увагу, якщо ім'я користувача збігається з ім'ям для входу іншого учасника, на наступному кроці з'явиться сповіщення, і тоді вам доведеться повторно створити логін. Введіть, щоб уникнути дублікатів. Далі ви прокручуєте вниз, у розділі інформації про доставку вибираєте країну, а потім вводите всю інформацію в ці поля.
Після того, як ви ввели інформацію в розділ доставки, ви прокрутите вниз до розділу членства. У розділі щомісячних клієнтів ви клацаєте тут, ви обираєте платити щомісяця 9 доларів США і 95 центів. Потім ви прокручуєте вниз, у розділі «Стаєте реферером». Ви клацаєте тут, вибираєте цей пункт, це означає, що ви сплачуєте внесок у розмірі 40 доларів США, а потім натискаєте кнопку «Продовжити». Перейдіть до цього кроку, який є кроком видачі кредиту, будь ласка, прокрутіть униз і переконайтеся, що інформація, яку ви ввели, правильна. Зокрема, у розділі вибору продукту ви можете побачити, чи правильна сума, яку ви вибрали для сплати. Тут ви побачите, що загальна сума до оплати становить 49 доларів США і 95 центів. Далі нижче в розділі «Адреси доставки» перевірте, чи правильна введена інформація. Якщо ви бачите, що вся інформація правильна, натисніть кнопку «Зняття кредиту». Після цього з'являється вікно з таким повідомленням. Запитайте, якщо ви впевнені, що хочете заплатити. Якщо ви впевнені, натисніть ОК. Друзі, я щойно створив новий обліковий запис, тепер повідомляється, що сума на рахунку в кредитному гаманці F1 мого нижчого рівня становить лише 5 центів. З огляду на це, моя нижча лінія створила обліковий запис для своєї нижчої лінії. Тепер перевірте, чи вдалося створити обліковий запис. Ви клацнете на моєму розділі «Про мене», і ви побачите список учасників, у яких ви створили обліковий запис або які зареєструвалися, щоб мати місце, також з'явиться тут. Ті, хто створив обліковий запис і здійснив успішний платіж, ви побачите, що в цьому стовпці посилання буде написано «Так», а в стовпці статусу буде написано «Активний». Зокрема, у графі «Телефон» буде номер телефону абонента. Друзі, після того, як ви створили облікові записи для учасників нижньої лінії, тепер вам потрібно зробити для них одну дуже важливу річ. Ви увійдете в їхній обліковий запис, щоб налаштувати їхній кредитний гаманець, щоб, коли вони отримають дохід або перекажуть їм гроші вище, вони контролюватимуть свої гроші в кредитному гаманці. Тож тепер я вийду зі свого нижнього облікового запису, а потім увійду в свій нижчий обліковий запис. Щоб увійти, я натисну кнопку «Продовжити», спочатку введу ім'я користувача, потім пароль, а потім натисну кнопку «Увійти». Високоповажність усім. Тож я увійшов до свого нижчого облікового запису. Тепер, щоб налаштувати їхній внутрішній кредитний гаманець, я клацну на свій прибуток. Увага! Для нового облікового запису, коли вони не мають доходу та не встановили внутрішній кредитний гаманець, розділ кредитного гаманця тут точно не з'явиться.
Тому вам потрібно встановити для них кредитний гаманець. Ви робите наступне. Ви натискаєте на розділ для перерахування комісій на кредитні гаманці. Потім ви перевіряєте цей останній пункт, а потім натискаєте кнопку збереження, щоб зберегти його. Після цього ви отримаєте таке повідомлення, тобто ви завершили перерахування комісій на кредитний гаманець. Тепер після створення облікового запису та оплати вам слід перевірити, чи нараховано кошти на вашу нижню лінію. For add controllera, klicka på order historikobjektet. Du kommer då att se beställningen visas här. Sa din downline har skapat ett konto och har betalat. Och nu kommer du att meddela din downline att du har skapat ett konto åt dem, samt har betalat deras medlemsavgift. Det finns dock en mycket känslig sak här, det vill säga innan du skapar ett konto för din downline bör du påminna din downline om att överföra pengar till dig först. Det vill säga, de överför dig först med beloppet $50. Sedan skapar du bara ett konto åt dem. Eller efter att du har skapat ett konto för dem. Sedan påminner du dem om att överföra pengar till dig. Excellenser alla. Så jag har precis visat dig hur du skapar ett konto för din downline, dessutom visade jag dig hur du betalar medlemsavgiften via den interna kreditplånboken, med den här videon har jag slutfört mitt uppdrag. Nu skulle jag vilja avsluta här. Till sist önskar jag dig all lycka till. Jag önskar er framgång. Hörs då och på återseende.